Друзі, ви на каналі Розпаковки, і сьогодні ми пограємо в мобільний додаток Captains TCG. Ну що ж, зараз я вам покажу деякий свій рейтинг. Ось, наприклад, таблиця глобальних рейтингу. Як ви бачите, тут я на 23 місці, ось 4680. Ну і в сьогоднішньому відео я вам покажу, як грати, які класні стратегії обирати. Можна грати, дивіться, як одиночну гру, а саме краще зіграти ось в командну. Ви запрошуєте, ось дивіться, мене вже запрошують. Бачите, мене вже запросили. І ось можна, наприклад, заходимо в лобі. Дивіться, ось Дмитро, Легіон і я. Нажимаю кнопку "Готовий". І поїхали. Зараз я вам дещо розкажу, покажу, як швидко, максимально ефективно перемагати. Деякі хитрощі в цій грі. Коли граєте в випадкову гру, рейтинг може вам підібрати не зовсім в команду сильних, а, наприклад, в команду противника сильних. Тому краще грати в команду, ви самі собі ось підбирайте. Дивіться, ось два летучі голландця, месник, максимальний рейтинг 1860. І нажимаємо прискорення, і першим ділом потрібно чим скоріше забратись в ось це коло. І ось тут зупинитись. Кидаємо якоря. Кидаємо якорь, запускаємо Теслогана. І ось тут треба кинути їм кракена. Все, одного знищили, поїхали далі. І потрібно максимально триматись ось на цій території для того. Так, знайшли на ще одного противника. Все, їдемо за скалу і ховаємось. Ось тут ми ховаємося за скалою. Ну і, в принципі, ось так. Тримаємо тепер територію. Кидаємо кракена, все, він паралізований. І Теслоганом добиваємо. І, в принципі, ось така легка перемога, тому що граєте в команді. Саме головне, чим скоріше забратись ось в цей центр, для того, щоб почав. Дивіться, за перемогу дають 30 опиту. Якщо ви кращий гравець MVP, як я, наприклад, ось плюс 25, якщо просто перемога, 20 до рейтинга. Заходимо в лобі, нажимаємо "Готовий", Дмитро готовий, і Запускаємо далі битву. Ось таким чином ми набиваємо собі рейтинг і продовжуємо грати. Гра доволі цікава, тому долучайтеся до акції, купуйте фішечки, допомагайте на відбудову українських шкіл і грайте в класний додаток, оживляйте фішечки в цьому додатку. Ну що, ось ми добралися вже до другої битви. В принципі, противник доволі слабкий. Нажимаємо прискорення. Чим скоріше потрібно добратися до кола для того, щоб пішла осада. Ось цей таймер. Все, кидаємо якор. Дивіться, бачите, набирається синя шкала. Коли противник заїжджає також, шкала ця ж зупиняється. Потрібно зараз максимально відтіснити їх. Ось невидимку включив корабль. І ось ми його бачимо. А він під водою пливе, зараз він випливе, зараз випливе. Дивіться, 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 дивіться. Він випливає і... Ну і доволі, якщо ваша команда сильна, то самі розумієте, що противникам тут просто <laughs> немає шансів. Саме головне грати це в команді. Як додати, наприклад, в команду гравців. У мене там вже деякий списочок є, я зараз його вам покажу. Ось, наприклад, бачите, зараз MVP Дмитро, тому я отримую плюс 20 до рейтингу. Як додати в команду? Якщо ви зіграли випадкову битву, наприклад, вам сподобався якийсь гравець або в нього високий рейтинг, а він класно грає, запам'ятаєте його нік, потім ви заходите ось сюди в рейтинг, ні, не сюди, в друзі, ви вводите ось тут ім'я, вводите там правильне як ім'я, окей, і нажимаєте «Добавити». Зараз, бачите, такого користувача нема. Ось мій список вже онлайн, тих, з ким я вже добавив собі, і таким чином ви собі Добавляєте їх в список друзів, потім ви собі в будь-який час можете зайти, якщо нема нікого онлайн. Звісно, чим більше ви додаєте в друзі, тим більша ймовірність буде, що хто в онлайн. Якщо немає, грайте випадково. Але знайте, що випадкова битва — це завжди рандом, він підбирає вам і сильних команд, і слабких. Тобто, як ви бачите, якщо ви збираєтесь в команді, вибирайте трьох максимально сильних гравців собі, і 100% ви граєте. Катка — це перемога. Кожна катка — це перемога. Ну і зараз ми заїжджаємо в коло. Ну і все, в принципі. І я прямо тут розчехляю їм. 10-0 в суху, просто ніхто нам навіть ні одного не дав. І 25 рейтинг. Ось як першим чином вибирається по кількості знищених кораблів рейтинг. Якщо в двох гравців однаково, вибирається по урону. Урону і по пошкодженням. Тобто, так, хтось вийшов із гри чи ні? Ну, в принципі, якби ви зрозуміли, да? Ну, то якби хтось вийшов. Покидаємо лобі. Дивіться, я вам покажу, наприклад, одиночна гра. Для прикладу, тобто, якби показав в командній грі, зараз покажу, як грають в одиночній грі, коли підбирає комп'ютер рандомно.
Ну ось нам одного дали сильного, і, як ви бачите, один в команді слабкий. Ну і добре, що нам повезло, що три слабких противника проти нас. Тому ось карта навіть нова. Включаємо прискорення, заїжджаємо швиденько на коло. Підірвали нас, і тут, звичайно, я допустив помилку, потрібно було чим найскоріше заїжджати на коло, а я розвернувся і почав їх крушити. Ну нічого, зараз ми перехопимо ініціативу. Так, ще десь один є. Ну і важкувато грати, коли в команді, допустим, ось є такі противники слабкі, і виходить, що тобі самому треба за них. Вся шкала почала їхня падати, ми зараз поки що на карті домінуємо. І тепер потрібно їх віджимати. Ну що, пішли наші відсотки, потрібно ховатись, ховаємось. Сховаємось за скалою. Є, тримаємо оборону. Надвигається ще один. Кидаємо йому кракена і добиваємо. Все. 37-38% йдуть. Он їде ще один противник. Шукає він нас, звичайно. Об'їжджаємо. Ховаємось. Ах, і нас тепер підбили. Треба тримати, тримати оборону. Дуже важкі бої, коли граєте одиночний. Ви бачите. Кидаємо якорь і пішла осада. Ось це можна добити. Так, його вже добили.
Так, ховаємось, ховаємось, ховаємось. Є, пішли відсотки. Все, перемога, але дивіться, яким шляхом: 21 вбивство проти 11. Тобто, наскільки багато зайняло часу одиночна гра, коли, наприклад, ви ось можете в командній грі можна це все діло набагато швидше. Немає більш нікого, як ви бачите. Там вже набрана команда і, скоріше всього, вони не приймуть, тому що команда вже максимально. Ну, давайте ще одну гру зіграємо. В принципі, давайте покажу вам свою колекцію. Дивіться, ось у мене корсари є 4 рівня без одного Еді. Так, є ще в мене ось такі армада, також 4 рівня, без Ненсі, вікінги 3 рівня, без капітана Свена, морські вовки також без Роджера, без капітана Джонса 4, четвертий рівень дракони без Вонга і четвертий рівень мисливці без Джека та козаки без Тура. Ось такі. Я завжди граю саме оцим летучим голландцем і капітаном Грімом. Це максимально класний. І беру зброю ось до нього Теслаган. Ну що, давайте ще раз. О, лобі, дивіться. Давайте ще раз відправимо запрошення, можливо, приймуть. А можливо, вони вже набрали команду. Ну, ладно, добре. Тоді давайте покинемо ще одну гру вам зіграємо в одиночному. І, в принципі, ось таким чином можна набувати собі рейтинг, грайте, ну, в команді набагато краще. Тим часом, поки ви граєте одну звичайним, дивіться, ось і те, що я казав, у мене два слабеньких 370, 375 по рейтингу, два Рагнарока, а проти мене, дивіться, ось три сильних. І зараз я вам покажу, як можна запросити друзів, наприклад, після цієї битви. Максимально швидко забираємось сюди, ховаємося за скалу і пішли відсотки.
Ну, тут саме головне — це ефективність гри. Потрібно скоріше забратися на територію і тримати відсоток. І головне нам вижити. Якщо ми програємо, це просто капець. Потрібно 60% набрали. Ну, давайте, хлопці, вперед, вперед, вперед. Потрібно забратись скоріше. Зараз ми це доб'ємо. Кидаємо кракена, його нема, все. Ох, і пішли відсотки. Друзі, є шанс перемогти, навіть не дивлячись на те, що у нас по команді були набагато сильніші гравці, але все одно ми перемагаємо. Дивіться, тобто не головне те, що у вас сильні кораблі, а головне те, що правильно обрали стратегію. І ось, наприклад, кого ви хочете додати. Ось внизу написано гравець, от Настя 222. Заходимо сюди, друзі, вводимо. Нажимаємо ОК і додаємо друге запрошення. От внизу написано "надіслано". Таким чином гравець подивиться, ось в запити в мене 0, а в нього з'явиться одиничка, і він зможе або прийняти, або відхилити. Ну що, друзі, ось таке класне відео, ось такий ще зоряний шлях тут. Ви можете збирати нові аватарки, паруси, скіни. Тут навіть йдуть, дивіться, плюс один ап для кораблів для кожної фракції, ап для кожної зброї, дивіться, бачите, є. Навіть от level всім фракціям плюс і плюс одній зброї. Такі прикольні є. І от я набрав 7665. Ну що ж, друзі, от дивіться, тих, що було 7, уже 8. Настя додалася в друзі. Тобто тепер можна грати. Запрошуємо її відразу ж. О, вона мене сама вже запросила. Лобі, окей. Нажимаємо готовий. І ось та команда, дивіться, тільки що вони грали проти мене, і тепер я граю вже разом з ними. Тобто був проти них, тепер вже за них. Ну і останню зараз каточку я вам покажу швиденько. І, в принципі, я думаю, ви зрозуміли. Ось, пам'ятаєте цей Тулокс 228 і Настя 222. Вони ж тільки що грали проти мене, і я в них переміг. Тому ось тепер я її додав в друзі, і тепер граю разом з ними в команді. Так, заїжджаємо, кидаємо як. Одного винесли. Ця чайка дуже сильна, в неї великий броня. Але я думаю, ми зараз швиденько її винесемо. Ну що, відсотки пішли. І тепер нарізаємо цим противникам. Хтось кинув. Є скіл за мною.
Ну і в принципі, як ви бачите, в команді і відсотки відразу ж впали, тому що я перший, хто зайшов на коло, і я перший, хто тримав рейтинг, тому потрібно вертати швиденько, а то відсотки зупиняються. Ну і в принципі, ось така легка перемога. В команді грати набагато швидше, набагато краще, і 100% ви переможете. І ось я навіть став гравцем MVP 9, мене вбивств кілів. Ну що, друзі, дякую всім за перегляди. До нових зустрічей. Пока. Грайте в крутий додаток Captains TCG.